Історія моди сповнена тисяч тенденцій, які приходять, покоряють модний Олімп, а потім також яскраво згасають із часом. Хоча ми можемо бути добре знайомі з сучасними модними трендами, але історія знає багато прикладів дивної, непрактичної та навіть божевільної моди. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я розповім про десять найбожевільніших трендів минулого. Чи правда те, що чоловіки також носили корсети? Як за допомогою поту гладіаторів римлянки доглядали власні обличчя? І чи знали ви, що модний термін «живі прикраси» буквально означає прикраси живих істот? Корсети зазвичай асоціюються з крихітною талією, пишними формами у вигляді пісочного годинника та непритомними вікторіанськими жінками. Але цю тугу білизну носили не лише жінки. Секрет, писав один француз дев'ятнадцятого століття, у тонкості й вузькості талії. Скажіть це власному кравцю, наполягайте, наказуйте, пригрозіть. Плечі великі, спідниці пальт широкі, а талія завужена. Це є моє правило. Дендизм – це захоплююча епоха чоловічої моди, яка була дуже популярним модним трендом в Європі кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Денді прагнули імітувати аристократичний спосіб життя та дуже сильно переймались власною зовнішністю, використовуючи витончений крій костюма, щоб підкреслити тонку фігуру під широким верхнім одягом. Якщо ж чоловік був недостатньо струнким, на допомогу денді приходили корсети, а також спеціальні підкладки, що могли візуально збільшити груди, плечі, стегна, гомілки та сідниці. Звісно, не все європейське суспільство того часу привітно вітало такі неординарні тренди. Карикатуристи ну дуже любили знущатись з денді, зображуючи їхній стиль як символ недоречної буржуазної надмірності, жіночності та навіть гомосексуалізму. Хоча сучасні критики припускають, що ця тенденція, ймовірно, була викликана метросексуальним вираженням раннього споживацького капіталізму. Підживлюючи давнє суперництво між англійцями та французами, британський гумор дев'ятнадцятого століття також стереотипно представляв модних французьких денді як худих і недогодованих, протиставляючи їх мужності добре вгодованих британців. У своїй книзі «Міф про красу» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Наомі Вульф стверджувала, що століттями стандарти західної жіночої краси використовувались як зброя для зупинки прогресу жіноцтва. Але в середньовічній культурі такий тиск мав подвійну силу, оскільки краса була тісно пов'язана з мораллю. Готична красуня повинна була бути вагітною або хоча б носити накладки на живіт. Звісно, вагітність була абсолютно непрактичним трендом, адже постійне виношування дітей та складні пологи забирали багато сил і здоров'я у жінок, а важкі накладки на живіт регулярно травмували хребет. Чому ж так сталося?
У ранньому середньовіччі, де основною владою володіла церква, існував культ непорочної матері Ісуса Христа Діви Марії. А разом з ним прийшла і мода на вагітність та обвислі від годування груди. Завдяки таким рамкам та християнським нормам ідеальним силуетом сукні та жіночої фігури став С-подібний, оскільки природну красу асоціювали з небезпекою та гріховністю. Використання макіяжу та гігієни загалом, як ви розумієте, теж було майже немисливим. Багато в чому такі обмеження були пов'язані з міфом про Адама й Єву, де Єва, на відміну від Діви Марії, була безладною, хаотичною, а значить небезпечною жінкою. Протягом століть моду дуже часто використовували як політичну заяву, і жіночі шаровари не є винятком. На початку тисяча вісімсот п'ятдесятих років нью-йоркська активістка в боротьбі за права жінок Амелія Дженкс Блумер започаткувала новий політичний тренд. Вона запропонувала жінкам змінити незручний вікторіанський стиль на раціональний одяг. Весь костюм, який називався костюм Блумера або просто Блумер, складався з короткого піджака, спідниці довжиною нижче коліна і вільних турецьких штанів або шаровар, зібраних на щиколотках. Однак чоловіки у вікторіанському суспільстві вважали шаровари руйнуванням загальноприйнятої пристойності та загрозою встановленому патріархальному правлінню. Зрештою, ці турецькі панталони залишились в історії лише як недовговічний тренд. Однак сама назва збереглась, і зараз блумерами називають як мішкуваті шаровари у турецькому стилі, так і вільні силуети жіночої білизни. У англійській класичній п'єсі «Підступно ошуканий» персонаж на ім'я Віл Крикет вихваляється тим, що жінки вважають його привабливим, тому що він має миле обличчя, гарну борідку, миловидне тіло і розкішний гульфик. Основним завданням цієї деталі чоловічого одягу було прикривати і привертати увагу до тієї частини анатомії чоловіка, про яку не можна було навіть згадувати в чемному суспільстві. У тисяча п'ятсот вісімдесятих роках французький філософ Мішель де Монтель описував безглуздість цього модного тренду як порожню та марну модель пеніса, яку ми не можемо навіть згадати на ім'я, однак яку ми не боїмося виставляти публічно. Історичний казус щодо походження гульфіка полягає в тому, що він був розроблений, щоб оберігати чоловічу скромність, і саме з цих практичних міркувань гульфік став окремим модним предметом. В Європі шістнадцятого століття чоловіча маскулинність була всеосяжною. Принципи лицарства, честі та романтичності вважались основним суспільним трендом.
І гульфіки стали саме тим предметом гардероба, який найкраще міг проілюструвати мужність. Ідеї про маскулинність були тісно пов'язані з уявленням про військову силу. Оборонний гульфік був невід'ємною частиною костюма німецьких та швейцарських найманців, адже на полі бою броньований гульфік прекрасно захищав найніжнішу частину тіла чоловіка від найрізноманітніших поранень. Найдосконаліші версії гульфіку були надзвичайно ефектними, і в середині шістнадцятого століття він досяг епічних розмірів, а на його оздоблення королі й багачі не шкодували ніяких грошей. Гульфік виготовляли з розкішного шовкового оксамиту, прикрашали дорогоцінними каменями та золотою вишивкою. Одною з причин такого радикального збільшення розміру гульфіка було поширення сифілісу, оскільки симптоми, які викликає захворювання, було б майже неможливо приховати, якщо ви носите колготи. Мініатюри очей – це незрозумілий і романтизований вид мистецтва, який ненадовго набув популярності серед європейської еліти в кінці тисяча сімсотих і на початку тисяча вісімсотих років. Мініатюри, які часто носили як прикраси, були популяризовані незаконним романом між королем Англії Георгом четвертим і невідомою простолюдинкою на ім'я Марія Фіцгенберт. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, коли жінка відкрила любовного листа від коханого принца, вона не очікувала, що побачить око, що буде пильно дивитись на неї. Британський принц сумував за коханою і перебував у розпачі. Він був шалено закоханий у Марію, але королівські закони забороняли католицькій вдові, якою була Фіцгенберт, ставати монархинею. Сумлінна і чесна жінка навіть втекла з країни одразу ж після першої пропозиції принца, намагаючись уникнути суспільного осуду. Але принц залишився рішучим у своєму виборі і третього листопада того ж року написав коханій пристрасного листа, в якому знову благав її руки. Однак це була незвичайна пропозиція, вона також містила рідкісний чарівний подарунок. «Я надсилаю тобі посилку», – писав Джордж у прописці листа, – «і водночас надсилаю тобі око». Попри різке несхвалення з боку королівського двору, двоє таємно одружились і замовили портрети своїх очей як таємні знаки любові. Принц Уельський і Марія Фіцгенберт були не єдиними, хто обмінювався поглядами в Англії вісімнадцятого століття. Мініатюри очей, також відомі як очі коханого, були в моді менше ніж півстоліття. Як і у випадку з королівським подружжям, більшість із них замовляли як подарунки, що виражали відданість коханим. Деякі також були намальовані в пам'ять про покійників. Усі вони були інтимними та надзвичайно цінними. Очі були намальовані на шматочках слонової кістки розміром не більше з мізинець, або обрамлені у брошках з рубіновими вкрапленнями, каблучках, інкрустованих перлами, чи вишуканих золотих підвісках, які можна було носити в кишені чи пришпилити біля серця.
Приблизно у дванадцятому столітті багаті люди по всій Європі вирішили, що їхні руки занадто розв'язні для людини з великою кількістю грошей, оскільки це можна було прийняти за якусь там роботу чи, не дай Боже, ж селянську працю. А для того, щоб закріпити цю ідею на практиці, вони почали носити одяг з дуже довгими рукавами, який згодом перетворився на те, що ми зараз називаємо бліо. Ці вбрання відрізнялись надто довгими рукавами, інколи довжиною до подолу сукні і вузькою талією. У Німеччині, наприклад, люди віддавали перевагу пальто, які були трохи вільнішими на талії та скріплювались поясом у поєднанні з довгими рукавами довжиною до підлоги і розширенням по лінії зап'ястя. А, наприклад, на території Речі Посполитої рукава почали розширюватись навколо ліктів з більш вільним і розслабленим силуетом навколо талії. Цей тренд проіснував близько п'яти десятиліть, хоча його вплив на європейську та українську моду в тому числі прослідковувався ще протягом багатьох століть. У тисяча вісімсот дев'яностих роках в США з'явилась дивна модна тенденція, натхненна живими тваринами. Живих ящерок продавали жінкам як хамелеонів, які змінювали колір залежно від одягу власника, забезпечуючи відповідну коштовність для кожного предмету гардероба. Жінкам сподобалась ця ідея, і вони вирішили одягнути цих маленьких істот у крихітні нашийники, прикріплені до маленьких ланцюжків. Бідних рептилій утримували на брошках, шарфах чи навіть у волосі того, хто їх носить. На захист хамелеонів у ситуацію втрутилось товариство з запобігання жорстокому поводженню з тваринами. І нью-йоркська влада швидко відреагувала на заклик захисників, оприлюднивши загальноміську постанову про заборону продажі рептилій. Правда, люди в основному ігнорували цю постанову, адже аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років ящерок все ще використовували в якості брошок для волосся. До другої половини ХХ століття ця практика здебільшого вимерла, а живі аксесуари перетворились на більш доброзичливих неживих метеликів. Паперові сукні були дуже короткою модною тенденцією тисяча дев'ятсот шістдесятих років і відразу відповім на запитання, що могло виникнути у вашій голові, так, вони справді були паперовими. Сукні виготовляли лише з певного особливого типу паперу і були популяризовані такими брендами, як Scott Paper Company та Kleenex.
Звісно, ці сукні рекламували через надмірний ажіотаж і продумані рекламні кампанії, але нічого не робили для вирішення внутрішньої проблеми виготовлення одягу з паперу. І хоч сукні були недорогими та одноразовими, саме це робило їх привабливими для молодих жінок, які шукали стильні та доступні модні варіанти. Але, на жаль, ці сукні також були надзвичайно непрактичними, адже паперовий одяг може розірватись у будь-який момент. Не дивлячись на старання рекламників Kleenex, цей тренд досить швидко вичерпався, хоча паперові сукні все ще носили в якості оригінальних речей на вечірках та інших світських заходах протягом усього періоду шістдесятих років. Сьогодні чоботи не зовсім звична річ у буденному житті людей. Крім історичних реконструкторів, їх здебільшого можна побачити лише на ногах людей, які виконують певну роботу поза приміщенням, де їм дійсно потрібно турбуватись про некомфортні умови погоди. Звісно, деяким людям справді подобається таке взуття, і вони носять їх буквально заради розваги. І все-таки поза погодою справді більше немає інших практичних причин для взування чобіт. Однак, як говорить історія, колись чоботи були величезними і їх носили майже всі, незалежно від професії та соціального статусу. Це може здатись дивовижною історичною тенденцією, але насправді цей тренд мав дуже практичну причину. Справа в тому, що до винайдення автомобілів основним видом транспорту були вози та екіпажі, і вулиці міст були всюди суще вкриті великою кількістю кінських ескрементів. Так, у заможніших містах вулиці частіше прибирали та навіть існувала професія для хлопчиків, що спеціально підмітали дорогу перед дамою, щоб вона не забруднювала сукню, однак повністю позбутись тваринних випорожнень було просто неможливо. Що ще гірше, дренажні системи також не завжди були справними, тому якби ви жили у доавтомобільну епоху, ви би просто самі не захотіли б залишитись без чобіт. Стародавні римляни робили ну дуже багато дивних речей, і одною з таких був збір і використання гладіаторського поту. Загальна ідея полягала в тому, що чим краще гладіатор бився на арені, тим потужнішим мали бути його тілесні рідини. Жінки купували крихітні склянки флакону від поту, щоб використовувати їх як крем для обличчя для покращення природнього рум'янцю і збереження здорового вигляду шкіри. Але крем для обличчя був не єдиним молодильним засобом. Потний бруд гладіаторів зішкрябували з тіл чоловіків спеціальним інструментом під назвою стригіл. Потім його змішували з оливковою олією для створення кращої консистенції і використовували як зволожувальний крем для всього тіла. Римляни також вважали піт і кров гладіаторів потужним афродизіаком і часто вживали їх, міксуючи з вином.
Друзі, я сподіваюся, що змогла вас зацікавити та, можливо, навіть трошки розвеселити. Який із трендів здається вам найбожевільнішим і яку б сучасну модну тенденцію ви б залюбки б викинули б на сміття історії? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Я завжди з зацікавленням читаю ваші відгуки. Також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал та поставите дзвіночок, щоб не пропустити найновіші відео. А хто хоче познайомитись зі мною поближче, пропоную підписатись на мій інстаграм, а також на мою хендмейд лабораторію прикрас. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!